Ой, щось мені в туалет захотілося. Ой. Стоп. Що? А! А! Ой! Чого двері не відкриваються? Сестра, вставай! Вставай, давай!
Що? Що таке?
У нас, у нас двері не відкриваються.
А що таке?
У нас двері не відкриваються.
А.
Да...
В смислі не відкриваються? Як ми тепер вийдемо?
Швидко, швидко, нам треба щось знайти.
А,
Як ми виліземо? Все, не панікуй. Так, нам треба щось знайти, швидко шукає.
о, я, я знайшла молоток.
Молоток? А ну-ка кинь сюди.
Зараз кину.
Дай сюди, кажу.
І такий тяжкий.
Тяжкий так тяжкий. Давай, ламайся. Ах, що ж так довго? Да, ми майже вибрались.
О, які звуки, щось скрипить, ніби.
Давай, виходь.
Ну, страшно.
Що там казала, звід... звідки йдуть звуки?
Я з ванної кімнати.
Що?
Так.
Чекай, я в туалет схожу.
Ні, ні, ні. А не я в туалет сходжу.
Що?
Що страшно?
Ой, як мені страшно. Я сижу и пердю, тут не по-дерзки. Ты пахнешь ананасами, звук такой дерзкий. Ох. Ох. Треба піти руки помити. М, Треба піти руки помити. Тільки молоток поставлю.
Ой, братик, ти там довго.
Зараз почекай, руки помию. Е.
Щось скрипить, мені страшно.
Сестра.
Братик, це ти?
Сестра, сестра! Я до тебе, залізай сюди! Залізай! Залізай! Залізай сюди! Сестра, залізай сюди, швидко! Швидко!
Братик.
Там вікно відкрите.
Йой, я, я закрию.
Ні, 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 не підходь!
Що?
Не підходь, тобі сказала.
А чому?
Сюди, іди сюди, сюди, йди сюди.
Мені страшно.
Я зараз візьму молоток. Ти будь тихенько. Шш. Сюди.
Братик, що це таке?
Ну, що це таке?
Що це вікно таке?
Ладно. Шш. Тихо. Позакривай сюди штори. Забігай в туалет. Мені кажуть, всім безпечно. Швидко сюди забігай! Угу. Так.
Ладно.
Що робиш?
Типу дверь, чи нікого немає. Фух, вдох, видох. Так.
А де батьки?
Я знаю, що нас заспокоїть.
А де батьки?
Батьки! Точно, батьки! Побігли до батьків! Стоп! Тільки перед тим, як ти до батьків, треба взяти печенька, то що вони нам не дозволять потім бери собі печиво.
М. Як вкусно.
Ну все, тепер хоч спокійніше. Мам! Та, йдіть сюди! Мам! Ау, мам, можна до вас зайти? Ау.
А вони сплять?
Чш. А де мама з татом? А де мама з татом? Чш. Не рухайся. Не рухайся. Він ззаді.
Так.
Не дивись.
Мені страшно.
Не дивись. А! Він пропав. Він пропав. Сестра, почекай, почекай, почекай. Пропав. Він пропав. А, він пропав. Він пропав. Побігла в кімнату, побігла в кімнату. Побігла в кімнату, побігла. Забі... Забігай, забігай, забігай. Забігай в кімнату, в кімнату забігай. Швидко. Сестра. Сестра. Ау. Сестра, закрий двері. Сестра, що з тобою? Сестра. Ау, сестра. А, що з тобою? Сестра. Сестра! О, ні. Сестра, вставай! Так. Так, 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 так.
Може, батьки на городі?
В три часа ночі? Ти серйозно? Я навіть на вулицю не хочу виходити. Ну, нам треба розібрати, що тут. Так, закривай двері. І пішли. Пішли.
А куди?
В кімнату батьків.
Нащо?
А на вулицю треба піти, а?
Але на вулиці дощ.
Ну от, ми йдемо за куртками, бо простудимося.
І курочка треба.
Ладно, перед тим, як це. Вроде би нікого немає. Добре. Там що, щось червоне за вікном? Але ладно, напевно, показала. Дивись, ще в тумбочках є курточки.
А чому вікно відкрите?
М? Де? Почекай, сестра, не йди без мене. Сестра, почекай! Сестра, стій, стій! О, там курточка, там курточка. Ай-яй.
Що це таке? Фу.
Я не знаю. Ладно, вдягну твою курточку. Так, ходи, ходи шукати. Ще речі, нам потрібно вдягатися.
Мені кажеться, це похоже на голову.
Та понятно. В смысле? Голову?
Да.
Ти впевнена?
Да.
Це справді, це справжня голова! Думав, це голова ляльки. Тікай, тікай, тікай! От не треба своїми іграшками розкидатись. Тепер бач, що тут виходить. Так, треба мені відкрити тумбочку. О, і тут курочка знайшла. А це що таке?
А давай.
Фу, зуби сестри. Фу.
Що ти сказав?
Нічого. На, набери курточку. Курточку набери.
Що?
На курточку бери.
Курточку. Що це?
Ой, а це... Нічого, нічого.
Що це? Зуби сестри?
Блін, мама казала, що подарить їй подарунок, але я не думав, що настільки подарунок, блін.
Ти що зробив?
Вона, звісно, любить сидіти як квочка, ну, блін.
Ти що зробив?
Що таке?
А що це значить? А звідки ми зуби звідти?
Це фея їх в тумбочку ставить.
В смысле фея?
Фея. Так. Ми ж би, ми без капців не підемо. Так, де тут капці? Де капці шукай? Цікаво, хто вікно забудував, але ладно. А от і капці. Ой, як хорошо.
Я не знаю, де капці.
То шукай капці. Ти без капців нікуди не підеш.
А чому мене зуби зач...
Ти знайшла капці?
Ні. Де вони можуть бути?
Так от ти в капцях, ти серйозно.
А, точно забула.
Ладно, ходи тепер на вулицю.
Але як двері ж закриті? Що закриті?
А ти звідки знаєш, що двері закриті? Стоп. Ти звідки знаєш, що двері закриті? Ау. Ау! Сестра. А, що з тобою було? Ау, сестра, перестань! Ти мене налякаєш, перестань!
Де? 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 М, Точно.
Так, ходи ключ шукати. Я піду подивлюсь в маминій кімнаті, вона по-любому може бути там.
Ти точно думаєш, що не там?
А ти пошукай десь ще інших. Так, може тут?
Я щось знайшла.
Або ні, тут нема.
Я щось знайшла.
Ну я цю тумбочку не перевіряла.
Стоп, я знайшла ключі якісь.
Капці! А, стоп, а ти в чому?
Я знайшла якісь ключі.
Ти в чому?
Я знайшла якісь ключі.
Що ти робиш в окровавлених штанах? Що ти робиш в штанах, які в крові? Так, а ну дай сюди ключ. Дай сюди ключ. Я не знаю, що з тобою. Но ти мені не подобаєшся. На, вдягни капці. Капці вдягни.
Так, що ти? Сестра, що це за звук? Ой. Ой! Сестра, ти де? Сестра! Стоп. Це ти сестра? Сестра! Це сестра! На, на тобі оже, її ожерелье. А! М. Закрию. Сестра, давай все миром обслужим. Сестра. Ні. А? Сестра.
Що?
Ау, з тобою все добре? Ау, сестра. Моя дорогенька сестричка, чому ти плачеш? Сестричка, сестра, що з тобою? Сестра! Що з тобою сталося, маленька?
Мені якийсь страшний сон приснився.
А, я розумію, про що ти. Ладно. Так, е, твій одяг в тебе?
О.
Окей, вдягай. А це що таке? Ой, ой, це страшно. В тебе крила були?
В смысле крила?
Нічого, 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 ні, нічого, давай. Все, давай. Капчики вдягни і зніми ті штани. А то з тебе нос робить.
Ну, це ж таке.
Ну все. Угу. А тепер гарніше. Я відкрила двері.
Мені страшно.
Я відкрила двері. Відкрила двері.
Що?
А! Сестра! Там монстри! Тікай в хату, тікай в хату! А, двері закриті! А! Тікай!